У цей прекрасний день бажаю красоти, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи.
В чудову березневу мить хай серце ніжністю зорить і розмальовує життя любов, кохання і краса.
Хай сонечко гріє тепліше і сяють щастям зорі золоті, хай восьме березня частіше буває в вашому житті.
Бажаю щастя і достатку, ясного неба і тепла, в житті лиш злагоди й порядку, щоб доля світлою була. В роботі успіху й терпіння, в справах вічного горіння, в коханні вічної весни, в сім'ї, в сім'ї добра і теплоти.
Цей гарний день, це справжнє свято, вам зичим радості багато, добробуту й тепла в оселі, щоб завжди ви були веселі. Шановні дівчата, жінки, мами та бабусі, бажаю вам безмежного кохання, добра та щастя. Нехай у вашому житті будуть лише гідні люди, а серед них чоловік, з яким будуть не страшні будь-які негоди. Бажаю, щоб кожен день ви зустрічали з посмішкою.